Німецький концерн Rheinmetall передає Україні розвідувальні дрони на декілька десятків мільйонів євро. Такі системи називають останнім словом у безпілотній авіарозвідці. Їх вперше представили лише в червні минулого року. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Luna New Generation.
В першу чергу це розвідувального типу Б П Л А. Його призначення – це проведення розвідки, яку він здатен реалізовувати, наприклад, на відстанях до ста кілометрів та більше. Саме це його відстань оперативної зони.
Луна, за інформацією розробників, має гнучку та легку конструкцію фюзеляжу, виготовлену з армованого вуглецевим волокном пластику. І це дозволяє безпілотнику працювати в складних погодних умовах. Вага сорок кілограмів. Це й не дивно, розмах крил у понад п'ять метрів, дальність польоту сто кілометрів, а максимальна висота п'ять тисяч метрів.
Він може нести вагу до ста кілограмів. Таким чином, на нього можна або а, як доповнення встановити ще якесь обладнання а, розвідувального характеру, або а, встановити якесь обладнання іншого характеру, ну, наприклад, ударного.
Луну також експериментували як ударний дрон. На нього в якості експерименту в квітні цього року німці встановили баражуючі боєприпаси ізраїльського виробництва. Вдалося прикріпити вісім таких дронів «Камікадзе». Втім, через заборону Ізраїля на поставки зброї Україні ударну Луну ми не отримаємо. Комплекс Luna N G складається з двох наземних станцій управління та п'яти безпілотників, які логічно, що запускаються з катапульти, враховуючи розмір та вагу. Перевозять систему вантажівкою. Швидкість польоту німецької розробки від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. На землю Луну саджають завдяки парашуту. А от на випробуваннях безпілотник ловили на сітку. Маршрут польоту задає оператор. Його можна змінювати впродовж роботи. Луна веде відеотрансляцію в режимі реального часу та може виявляти і класифікувати ворожу техніку. Дальність зв'язку з оператором до трьохсот кілометрів. Також виробники заявляють, що дрон може планувати із вимкненим двигуном, аби бути непомітним для ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Дуже цікаво, що російські окупанти, вони поки що не мають в наявності, скажімо так, відпрацьованих алгоритмів перехоплення цього Б П Л А. Тому я не виключаю навіть того, що о, навіть задіяння радіоелектронних комплексів РЕБ о, може себе не дуже ефективно о, проявити о, ну, на самому початку.
Також Luna N G може виконувати комунікаційну функцію і забезпечувати зв'язком площу, над якою вона літає. Або навпаки, може працювати як засіб радіоелектронної боротьби і глушити зв'язок противника.
Він е, може здійснювати, е, по-перше, з'єднання між підрозділами, забезпечувати е, зв'язок. Він може зв'язувати підрозділи з командним пунктом. Е, Він може забезпечувати мережу ел те е, знову ж таки, це рівень чотири джі.
Він може користуватися, ну, наприклад, він може користуватися інформацією супутникового зв'язку. Таким чином він може під'єднуватися до супутникового зв'язку та передавати розвідувальні дані.
Розробники Rheinmetall заявляють, щоб навчитись керувати Луною, оператору знадобиться небагато часу. І чудово, що наша аеророзвідка поповнилась сучасними безпілотниками. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.